Луцьктепло платить мільйони за котельню на колишній вулиці Карбишева, але знову ж таки самостійно не може заплатити податки із зарплатні для своїх працівників. І, власне, під час останньої сесії Луцької міської ради в бюджет заклали 4 мільйона гривень на допомогу нашому Луцьктеплу. Мовляв, підприємству не вистачає коштів, аби сплатити всі податки і інші обов'язкові платежі. А як казав Віктор Федорович Янукович, я вам напам'ятаю. Ще рік тому, коли Луцька мерія сама ж підвищувала вартість оренди котельні на Карбишева, депутатів запевняли, з міського бюджету на це не піде ані копієчки. А зараз ми бачимо, що в ДКП «Луцьктепло» почалися проблеми з виплатою заробітних плат і сплатою податків. І вони вже просять бюджетних коштів, аби покрити ці борги. Ну, крім того, міська рада раніше вже передбачала кошти і на оплату електроенергії, і за спожитий газ. Тобто мільйони на котельню вони виплатити можуть, а покрити свої базові потреби, як от податки, не можуть. Запитання, чому так? Чи бува часом не через кабальну оренду в них почалися такі от проблеми, і місто фактично з того ж таки бюджету платить гроші в кишеню приватним власникам цієї котельні? Максе, а чого це Луцьктепло платить мільйони за оренду, а не може знайти гроші на податки?
Бо податки не приносять такого тепла в душу, як платіжка приватному орендодавцю.